Одинадцята на годиннику. Про головні події на цю мить розкажу вам я, Катерина Романюк. Вітаю вас. п'ятнадцять разів за ніч бойовики обстріляли позиції сил АТО. Основний вогневий удар зосередили на Донецькому напрямку. Там обстріляли Авдіївку, Тоненьке, Курахово, Опитне та Водяне. У напрямку Маріуполя під ворожий вогонь потрапило Бердянське. В цілому за добу бойовики сорок дев'ять разів порушували режим тиші.
Так, з реактивних систем залпового вогню були двічі обстріляні Авдіївка та Тоненьке. Удару з градів зазнало селище Курахово. По Опитному терористи вели вогонь із застосуванням бронетехніки. З артилерії та мінометів противник тричі завдавав ударів по Водяному. На Маріупольському напрямку злочинці зі стрілецької зброї та мінометів обстріляли Бердянське.
Чорнухине на Луганщині під контролем бойовиків, повідомляє голова місцевої О Д А Геннадій Москаль. Селище, розташоване неподалік Дебальцевого, було у центрі бойових дій. Кілька днів із Чорнухіним не було зв'язку, тут йшли жорстокі вуличні бої. Тепер селище захопили проросійські терористи Л Н Р. Площа Чорнухіного близько восьми сотень гектарів. У мирний час тут було шість тисяч мешканців. Росія продовжує перекидати на Донбас озброєння і війська. За даними інформаційного спротиву, за останню добу кордон України перетнуло більше тридцяти бойових машин та більше півсотні вантажівок. У районі Дебальцевого помітили підрозділи Збройних сил Російської Федерації. Вони замасковані під армію Новоросії. Проте, на відміну від місцевих терористів, добре екіпіровані та озброєні. Є інформація, що кадрові російські офіцери керували обстрілом українських бійців, коли ті виходили з Дебальцевого. Численні обстріли на сході України зафіксували спостерігачі О Б С Є за минулу добу. Про це йдеться у звіті прес-служби організації. І найбільше ударів артилерії здійснювалося з центру Донецьку, констатує О Б С Є. В усіх випадках вогонь із артилерії чи реактивних систем залпового вогню був вихідний, тобто стріляли з міста і його околиць. Жодного випадку вхідного вогню по території Донецька за четвер спостерігачі О Б С Є не зафіксували. Водночас місія повідомляє, що в Луганську кількість обстрілів значно зменшилася. Уночі в столиці зустріли потяг із бійцями із зони АТО. До столиці прибули вояки підрозділів, які разом вийшли з Дебальцевського плацдарму. За інформацією депутата Київради Олександра Яронця, серед них сто двадцять восьма Мукачівська гірсько-піхотна бригада, батальйон територіальної оборони «Київбас», батальйон «Київська Русь» та львівські міліціонери. Захисників зустрічали сотні людей.
Наших дорогих захисників, воїнів наших. Кого саме? А у нас нема всіх, у нас нікого нема. У нас нікого нема. Це всі наші там діти, це, всі, це наші українські воїни.
п'ятнадцятий так званий російський гумконвой прибув на територію Донбасу. Як заявили в російському ем ен ес, він везе двісті тонн вантажу для жителів Дебальцевого і Луганська. Стверджують, що головним чином це продукти, у тому числі дитяче харчування. І вантаж нібито перевіряли представники місії О Б С Є. Українські прикордонники і митники не брали участі в контролі колони. Раніше в ер ен бе о України заявляли, що усі гумконвої, які Росія відправляє до України, є тільки підтримкою озброєних людей. Головним чином вантажівки завозять на підконтрольні терористам території боєприпаси, сухі пайки та зброю. І терористи неодноразово активізувалися одразу після прибуття так званих гумконвоїв. Продовжувати тиснути на Росію домовилися Порошенко та Меркель під час телефонної розмови. Канцлер Німеччини констатувала, що бойовики не дотримуються режиму припинення вогню. І Є С повинна суворо на це реагувати. Лідери Німеччини і України наголосили, що місія О Б С Є має отримати повний доступ на території, де йдуть бойові дії. А усі українські заручники разом із Надією Савченко повинні бути звільнені. Росія розгорнула на Донбасі величезну армію, заявляють у НАТО. Головнокомандувач Об'єднаних сил Альянсу в Європі генерал Філіп Брідлав каже, що Росія керує цією армією і надає їй широкі можливості, такі як артилерія чи системи протиповітряної оборони. Та попри це, на переконання генерала, вирішити конфлікт в Україні можна лише дипломатичним шляхом. Тим часом міністр закордонних справ Британії наголосив, що Лондон може змінити позицію, надати летальну зброю Україні, бо Росія та її президент Путін поводяться дедалі агресивніше.
We're seeing a more aggressive behavior by the Russians, uh, by Mister Putin, uh, both in the Ukraine and elsewhere, testing uh, NATO's defenses.
Немає сумнівів, що ми бачимо більш агресивну політику Росії. Путін випробовує терпіння НАТО не лише в Україні, а й в інших країнах. Ми готові на це відповісти і готові до будь-яких провокацій.
Uh, we are ready for that. We will remain uh, resolute.
І сьогодні річниця масових розстрілів на столичному Євромайдані. Вже з самого ранку на Інститутській, де впали перші жертви снайперів, почали віддавати шану пам'яті героям Небесної Сотні. Туди приходять рідні і близькі загиблих, активісти Євромайдану і небайдужі кияни. Нині проходить акція під назвою «Минув рік. Що зробила влада?». Її учасники вирушили мовчазною ходою до адміністрації президента, Кабміну, парламенту і прокуратури. А за годину почнеться всеукраїнська акція вшанування пам'яті Героїв Небесної Сотні і усіх полеглих за Україну. Нагадаю, за офіційними даними, під час протистоянь загинуло сто шість людей.
Правоохоронці Києва готуються до заходів із вшанування Героїв Небесної Сотні. У столиці громадський порядок охоронятиме більше двох тисяч міліціонерів, їм допомагатиме півтори тисячі добровільних помічників.
Для того, щоб забезпечити порядок. Сьогодні від мене вимагає цього та ситуація, яка вчора провели нашу невеличку таку нараду із громадськістю.
Про це повідомив начальник гарнізону міліції. За словами Олександра Терещука, основне їх завдання – запобігти можливим терористичним актам і не допустити злочинів із застосуванням зброї.
Значно більше було представників, але передивляємося роботу транспорту. Ми самі розуміємо, що сьогодні нелегкий час і можуть бути ситуації із терористичними актами, можуть бути ситуації з застосуванням зброї і все інше. Тому для цього конкретно проінструктували. Я скажу про те, що відповідно до вказівки міністра сьогодні багато представників кінологічних служб, це із області Київської, інших областей, прибувають до міста Києва для того, щоб бути безпосередньо задіяних на масових заходах, які будуть проведені в центральній частині міста.
Реанімобіль від фонду допомоги «Крила Фенікса» у ці хвилини вирушає у зону АТО. Волонтерів-медиків, що рятуватимуть поранених бійців, навчили прийомів контраварійного кермування. А напередодні дві карети швидкої передали литовці. Машини оснащені усім необхідним. Медики запевняють, такі автівки значно збільшують шанс вижити пораненому бійцю.
Це чи не перші у батальйоні «Айдар» реанімобілі. Раніше бійці вивозили поранених старенькими уазиками. У деяких підрозділах не було й того, доводилось пересуватися звичайними легковиками. У реанімобілях чимало сучасного обладнання. За словами медиків, це дасть змогу зменшити смертність серед бійців. Адже здебільшого поранені помирають, бо їм не встигають вчасно надати необхідну допомогу.
В базовой комплектации идут э, носилки с каталкой, что тоже немаловажно, пульсоксиметр, э, подготовка под э, кислородные баллоны для э, искусственной вентиляции легких. Ну и, соответственно, машины оснащены спецсигналами, что тоже немаловажно для второго этапа эвакуации.
Закуповували машини у Швеції. Вони не нові, проте у відмінному технічному стані. Скільки коштують реанімобілі, литовці не розповідають. Кажуть, людське життя найголовніше.
Помогали простые люди, э, в основном это бизнесмены, литовские бизнесмены, которые работают здесь, в Украине. Э, Точно не скажу, не скажу, сколько это стоило. Это, ну, мы помогаем, и не, не это самое главное, сколько стоит это.
Цього року литовці обіцяють надіслати у військові підрозділи ще з десяток реанімобілів. Олекса Кулак, Олексій Ідрісов, ТВі.
Порятунок із крижаної пастки. В американському штаті Массачусетс рятувальники витягли з крижаної води чоловіка та двох його псів. Собаки вибігли на Крихкий річковий лід, і вони залишилися плавати на маленьких острівцях криги. Коли хазяїн кинувся їх рятувати, ледь сам не пішов під воду. На щастя, приїхали рятувальники і швидко витягли чоловіка, а от порятунок тварин забрав більше часу. Адже собаки боялися і не хотіли йти до незнайомців. Нині усі у безпеці, а чоловік сказав, що пильніше стежитиме за своїми улюбленцями. Дякую, що ви з ТВ. Зустрінемося менше ніж за годину та бережіть один одного.